Виправне поселення в Порт-Артурі було засноване у 1830 році як лісозаготівна станція і швидко набула важливого значення в колоніях. Його назвали на честь Джорджа Артура, віце-губернатора землі Ван Дімена, нині відомої як Тасманія. З 1833 по 77 рік Порт-Артур був місцем ув'язнення найбільш запеклих британських злочинців, тих, які вчинили злочини після прибуття до Австралії. Комендантський будинок та суд були резиденцією найвищого чиновника Порт-Артура. Вони були збудовані у 1833 році. Суд встановлював правила та норми, повідомляв про них новоприбулих і карав тих, хто їх не дотримувався. Церква була побудована в 1837 році. Вона символізувала важливу роль релігії в реформуванні злочинців. Щонеділі тут відвідували обов'язкову службу близько 1100 осіб. Велика частина декоративної роботи була виконана хлопцями з в'язниці Point Puer. Церква ніколи не була освячена, що дозволяло проводити багатоконфесійні служби. Після закінчення перевезень у 1853 році на станцію прибувало менше засуджених. Проте 50-ті-60-ті роки були роками видатної діяльності, яка мала на меті зробити станцію економічно стійкою. Історія Порт-Артура не закінчилась з від'їздом останнього каторжника. Місто було перейменовано в Карнавон, і протягом 80-х років землю було розділено та виставлено на аукціон, що привернуло нових поселенців. Протягом своєї довгої історії Порт-Артур був місцем труднощів, покарань і водночас місцем можливостей та місцем дозвілля. Зараз це одне з найважливіших об'єктів спадщини Австралії, де колоніальна історія написана у камені та цеглі. Церква Святого Давида була побудована у 1927 році для вільних поселенців. Історія Порт-Артура – це історія багатьох людей, місць і моментів. Багато людей, які пройшли через Порт-Артур, залишили слід, який живе й сьогодні.